Панове, всім привіт! Сьогодні четвер, це означає, що ми отримуємо свої нагороди за Division Rivals. Як ви бачите, я вже в третьому дивізіоні, ну і зараз до вашої уваги коротенький огляд мого шляху сюди. А ще у четвер, як ви знаєте, Ліга Європи. І сьогодні Рен прийматиме київське Динамо. Кияни у дуже поганому становищі у своїй групі, потрібно набирати очки, потрібно перемагати. Чи вдасться їм це сьогодні зробити? Я не знаю. А якщо знаєте ви, то Фавбет до ваших послуг. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Небагато, вісімнадцять п'ятсот. Ось так. Дуже добре. Дібала і Гріліш — це незвично. Треба валити в атаку. Але от Рашфорда позбирали. Мені от, знаєте, цікаво Рашфорд виглядає в складах суперників. Єдиний його мінус, як на мене, це weak foot три зірки. Типу, ну, при тому, що ти збираєш картку за сто п'ятдесят тисяч, хотів би чотири. Але він має все-таки п'ять на фінтах. Треба грати простіше, коли нулі на табло. Оу! Йой-йой-йой, дуже гарно, Жао Феліш один нуль. Як же Жао Феліш зараз зіграв? Ви бачили, як він круто на скоптьорні вигріб і тоді знайшов коридор на Жезуса? Це було дуже-дуже стильно по-португальськи. На фланги гуляють. Чудово розіграно. Це, до речі, схоже на ситуацію, хто вже встиг подивитися відео, коли я казав, що хотів Фелішем головою скинути так далі. І не вийшло, бо на мене насів Алаба. Тут якраз ніхто на Феліша не насів, і я зміг скинути. Ого, сильно, сильно, сильно! Метаподібно, я б сказав. Добре, добре. І ось так. Ти поглянь, він прайм стіком зіграв дуже мудро. От лайно. Ну то ж треба нарватися на таку контратаку. Ото я баран. Спокійно тепер. Приймаю! І тоді б'ю. Холоднокровніше. Можна. То був дуже сильний удар, я вам скажу. Це в е, якомусь там паку за FIFA Points можна купити ту легендарну штуку. Вау, що за команда? Він зараз буде в легендарній формі чи ні? Ну-ну, він купив її за FIFA Points. Ну, пішли.
Бляха. Йоханий бабаю, то пас. Вау, як пронесло мене. No. Та ну! За мною мав бути рахунок на табло. Є. Холланд! Ну нарешті! Та ні! За! Або як пише Google, Заха. Ну, принаймні, коментатори в А П Л точно його називають Заха. Заха! Заха! Захар. Непогано. Максимена overprice. Максимен коштує втричі дорожче, а чи дасть він набагато більше, ніж Заха, не знаю. У мене сумніви на рахунок цього. А після першої фут Champions, я думаю, Максимен мінус десять тисяч тільки так. Діого Жота, Депай. Ніхто не постраждав? Ерлінг Холланд, я мушу вибачитись. Гол просто такий, що соромно. Записано на Холланда, плюс один гол для мого голеадора. Ви нічого не пропустили, а я пропустив. один один, Діого Жота. Габріеля Жезуса я до фут Champions таки поміняю. Зага. А він мені подобається. Точно веселіше, ніж Фаті. І Габріель Жезус закриває мені рота, каже, дайте шанс! Може він вийде хоча б на пару матчів фут Champions. Встигає віддати це закидання, і Ерлінг Холланд не пробачає, молодчинка. Серйозні картки, але деякі спірні, як Сульшер, наприклад. Ну, поглянемо. І ось вона! Курва! Ні, як же ж так? Не розрахував я дистанцію, не розрахував. Я бачив на радарі, що він вибігає швидше, але я думав, що мені вистачає дистанції. Ні. Кесьє. Скажіть, то був зайвий пас, правда? Читалось? Та ну як такий? Добре, я вийду. Ні, лайно. Повністю сам винен. Спочатку просирає в атаці, а тоді... Fuck. Кімпембе, Мілітао, та я в шоці з ваших складів. А з ким в нього лінкується Гакпо?
Гарно Феліш. Гарно Жезус. І без офсайду один нуль. Ерлінг Голланд. Ух, Менді, який сейв. Вау. Добре, мене суперник розкрутив, якщо чесно. Так, Жезус. І в опорну зону от сюди. Добре. Є, ми ще один матч встигнемо. Нічого страшного, що я п'ять хвилин пропущу в Лігі Чемпіонів. Три тигри. А ну хто там? Мессі, Неймар, Мбаппе чи хто ті тигри? К'єза, Шомуродов і Дембеле, Шомуродов. Я чув про грузина крутого з Наполі. Кварацхелія, ага. О-оу. Але ще не вечір. Є ліва нога для Голланда. І є Холланд. Дальня. Супер. Ні, не супер. Добре, давай в два три один підемо. Давненько в ній не грали. У фіфа двадцять три, не знаю чому. Я в шоці з того, як зараз Дембеле порвав мій фланг там. Ось моя відповідь. два два, Ерлінг Холланд. І дали ліву ногу Холланду. Ну і моя перебудова два три один все-таки дала трішечки по-іншому все рухатись команді, і я попереду нарешті. Чудово. І вниз гарно, це без офсайду було. Кесьє. Де підтримка, де підтримка? Є підтримка, є підтримка! Ух ти, Міньян! Дуже добре затоптали. І буде Холланд, це джі джі. Ерлінг Холланд. Я вже, я вже чекаю фут Champions. Я думаю. Ой. Та ти замахав, він просто біжить за Дембеле і віддає передачу, ну. І то працює, Дембеле дуже швидкий, джі джі. Ну і після цього ще дві перемоги, і я вже у третьому дивізіоні. Варто відзначити, що Холланд після того, як почув, що його називають самолюбом, почав віддавати асисти, і в нього вже на рахунку таких тринадцять. При тому шістдесят три забитих голи, і ось така, власне, його статистика за тридцять дев'ять матчів. Мій лідер не продається, хоча на ринку він за чотириста тисяч, уявіть собі, вдвічі дорожчий, він буде вести за собою до успіху мою команду у фут Champions. Так, що в нас сьогодні? О, пак за п'ятдесят тисяч, мені це подобається. Ну що ж, беремо знову нагороди, які продаються. Чи все-таки двадцять п'ять тисяч монет? Та ні, ризикну ще разочок. Сподіваюсь, що Буде special картка, буде walkout. Ну, поїхали. Перший пак за Division Rivals, третій дивізіон, перший ранг і Абрагам, вісімдесят другий рейтинг, всього лиш. Я сподіваюся, у кожному такому пакетику бачити Максимена з Франції, тому що він вісімдесят перший рейтинг, а коштує ого-го. Але, на жаль, другий пак радує лише те, що в наступному пакетику нижче, ніж вісімдесят третій бути не може, але дивлячись на те, що зараз падає, боюсь там вісімдесят третій і побачити. Чомусь мені зараз здається, що я зробив помилку, коли не взяв кеш. двадцять п'ять тисяч на мене дивились, я відмовився, щоб отримати паки, які продаються. Останній з них пішов, і це не walkout. Шик, вісімдесят п'ятий рейтинг. Є сподівання, що всередині щось цікавіше. Рейтингом нижче, але по ціні би Фрімпонг, ну хоча б щось, це має бути десять тисяч, тринадцять з половиною, добре, це можливо навіть якихось п'ятнадцять, чотирнадцять. Ну хоча б щось, але кеш і untrade, напевно, було б вигідніше. Шик під якийсь ес бі сі, шість з половиною тисяч. Ну, разом виходить двадцятка, але це не те, що хотілося би побачити. Чесно кажучи, трохи я засмучений такими нагородами, тож спробую своє везіння у пакетику, де впадуть всього лише дві картки. І тут бували вже в мене і Вальверде, о ті ві картка падала, і інформ якийсь падав, Еріксен, пам'ятаю. Можливо, зараз щось? Ні. Сьогодні дуже поганий день паків для мене, Мактоміней. Перед першим заходом у фут Champions в мене на рахунку майже двадцять шість тисяч монет і ще три інформи Далота. Ось тут це ще шістдесят тисяч грубо, ну можливо трішечки менше. Виходить так тисяч вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, ну і там плюс-мінус щось продати, ну нехай грубо сто тисяч, сто тисяч і от такий склад. Ну а на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Якщо відео сподобалось, не забувайте підтримати лайком, коментарем. Почуємось, побачимось, бережіть себе.